Вітаю! Сьогодні будемо тестувати кабелі для зарядки, а також перехідники для кабелю Type-C. Замовив я 4 кабелі, два із них мають вихід microUSB та USB-A, один Type-C Type-C і один Type-C USB-A. Також замовив набір перехідників від фірми Essager. Перехідники призначені для кабелю Type-C. Сам кабель Type-C також йде в комплекті, правда, він невеликої довжини. Також в комплекті присутня голка для витягання сім-карт. Візьму кабель з комплекту, до однієї сторони під'єднаю перехідник на USB-A, до іншої на microUSB, під'єднаю кабель до тестера і спробую зарядити телефон. Таким чином можна буде подивитися, із якою силою струму буде йти зарядка. Видно, що зарядка йде із силою струму 1,47 А при максимально можливих 2 А, які може взяти даний телефон. Наступне візьмемо 2-метровий microUSB кабель фірми TOPK і перевіримо, із якою силою струму він буде заряджати даний телефон. Видно, що зарядка йде силою струму 1,97 А. Це хороший для даного телефона результат і для кабеля також. Наступний кабель від цієї ж фірми, але вже з індикацією потужності. Під'єднаємо його до телефона. Бачимо, що зарядка йде силою струму 1,98 А і кабель показує 10 Вт потужності, що приблизно відповідає дійсності. Візьму кабель USB-A Type-C із боковим підключенням від фірми Toocki і через перехідник від фірми Essager під'єднаю його до телефона та перевірю, із якою силою струму буде йти заряджання. Сам кабель якийсь досить жорсткий і виникає враження, що його можна просто зламати. На виході маємо 5 вольтів та майже 1,5 ампера. Кабель показує 7,6 Вт, що також відповідає дійсності. Перехідники, в принципі, можна використовувати, але при їхньому використанні трішки втрачається потужність. Під'єднаємо цей же кабель до телефона із підтримкою швидкої зарядки. Маємо 9 вольтів, 1,5 ампера, а кабель показує від 13 до 14 Вт. Далі перевірю Type-C Type-C кабель від компанії Essager. На кабелі видно, що показується 12-13 Вт, а на телефоні йде швидка зарядка. Використаю перехідник для того, щоб під'єднати кабель до тестера. Видно, що зарядка йде напругою 5 вольтів, силою струму 1,73 А. Хоча телефон показує, що йде швидка зарядка. Думаю, що виною у всьому є перехідник, і тому на виході ми не бачимо 9 вольтів.
На кабелі висвічується 9 Вт. До речі, аналогічна ситуація з кабелем, який йшов в комплекті з перехідниками. При використанні його з перехідником напругу більше 5 вольтів ми не побачимо. Якщо кабелі використовувати без перехідників, то їхні параметри відповідають заявленим характеристикам. Посилання на зарядні кабелі, а також на перехідники можна знайти знизу під відео.